До тих пір, поки громадяни України не усвідомлять, що їхнє здоров'я залежить від їхнього активного ставлення до влади, нічого не буде. Це перше. І друге. Ви говорите, шановні депутати, про те, що звіт цієї комісії буде покладений під сукно. У мене до вас одне запитання, якщо ви чесні люди. Хто є від сім'ї владної куратором охорони здоров'я? Ви знаєте це чи ні? Від владної сім'ї. Один з синів. Так от, саме через те, що на самому версі нашої...
Один з синів чиїх?
Прошу?
Один з синів чиїх?
Ну, хто у нас начальник держави?
У Раїси Василівни теж є два сини.
Ні, начальник держави не Раїса Василівна. Раїса Василівна – це помічник начальника в сфері охорони здоров'я. Так от, до тих пір, поки ви не почнете чесно називати прізвища цих людей, хто знімає з охорони здоров'я з таких цін гроші, які дозволяють йому, як було 2 тижні тому назад, дати більше ніж 160 мільйонів без відсоткової кредиту на свою фірму, ви знаєте, про кого йдеться, до тих пір справи не буде.